А це теж трошки інша компанія, де, ну, має бути достатньо висока планка на відбір.
Рішення, що вона підходить. Ну, тут якось ми, ця галузь ейч ар, напевно, теж має рости.
Ну,
Ну, що якийсь психологічний тест має бути.
І ринок, і ринок має рости теж.
Я не знаю.
ну, але завжди, завжди є якісь е,
Я думаю, це можливо тільки для маленьких проєктів.
Це легше для маленьких проєктів.
сроки. Завжди, завжди є якісь сроки, ну, замовнику треба таку людину вже і зараз, а позиція не заповнюється місяцями. Бо нема зрілої людини, яка має зв'язок з реальністю.
Я зрозуміла, яка, яка фраза вийде з цього майстер-класу.
Якщо ми працюємо з дорожчими проектами, ми можемо дозволити собі брати менше проєктів і краще довше їх робити. Відповідно до вакансій теж ставитись вимогливіше. Воно міняє, насправді, ну ми говоримо про project management, воно міняє, ну, якби спосіб життя. Це якщо говорити, ну, про харчування, ну можна їсти все підряд. А можна перебирати, що їсти.
Ні, ну так, але, ну, але
Ну, я так в образі кажу.
Ну, я, я ще, я ж...
ми говоримо зараз про якусь, ну, утопію, напевно.
Ні-ні-ні, я, я додам.
Я, я розумію, про що.
Ну, так само ж є ситуації, коли, ну, хочеш, не хочеш, але і P M ставлять в такі умови, е, типу, така політика партії, зараз ми маємо взяти три ні, бо так треба, щоб під-, підвищити там зарплату тому самому, не знаю, сіньору.
Так.
Або при відсутності кадрів на ринку.
Або ще щось таке. І, ну, і от вам три ні, а він зовсім не має зв'язку з реальністю. І він псує мотивацію і P M, і тому ж сіньору, і всім. І псує взагалі відносини в команді.
Але тоді. Але тоді треба трошки міняти. Ви тут робіть так, як ви собі вважаєте, а ти роби оце.
Можна так.
Тобто це комбінування двох моментів, двох варіантів.
Угу. Може бути комбінування, ну, але кажу, якщо хоча б в P M є, ну, розуміння, що це trainee, який зараз, ну, він не може брати відповідальних задач, знайти йому ту роль на проєкті, де він буде ефективний.
Я ще додам, що зрозуміло, що введення такої ролі відповід... вимагає готовності і компанії, принаймні P M чути. Зрозуміло, що завжди будуть але. Зрозуміло. І завжди, і завжди буде якась реакція.
Ну і в бізнесу свої вимоги.
Мені,
А...
Угу.
мені здається, що можна ще ментора йому призначити з тої команди, яка вже є з, е, самоорганізована, вибрати людину, якій було би цікаво поменторити цього trainee.
Щоб не демотивувати ще ментора, так?
Власне, власне, ми вбиваємо двох зайців. Trainee тренується в досвідченого члена команди. Хтось, кому було цікаво поменторити і повчити людину з нуля, йому задовольняє свої амбіції.
Амбіції.
Інтересно.
І менеджер теж, напевно, буде щасливий.
Ну, не факт.
Да.
Я би ще тут додала, що справді дуже важливо розуміння, отак як ви кажете, та, що для чого якесь рішення приймається. Тобто, якщо рішення взяти trainee, це є політичне рішення, тоді, ну, тоді P M має, має чесно сказати, народ, ми, це політичне рішення. Та? Ми робимо так, відповідно, ми робимо якісь кроки для того, щоб команда лишилась мотивована. Та? Знову ж таки, це про якесь прояснення стосунків з замовником, та? Тому що іноді оцей страх сказати щось замовнику і сказати, знаєте, ну, ну sorry, ну не буде три.
От це, це також про якісь страхи, та, що е, насправді іноді, іноді краще частину втратити або, або навіть там перебудувати стосунки з замовником. Тому що в більшості насправді випадків ви замовнику потрібні так само, як він нам. Ну, особливо, коли це довготривалі стосунки. І це вже також питання про дати P M можливість проговорювати ці стосунки з замовником. Тому що дійсно буває ситуація, коли P M говорить «молчать», тому що нам взагалі не можна говорити з замовником, та, і відповідно... Тобто, зрозумі... я, я піду до підсумку, що зрозуміло, що частково це є утопія, і це потребує розуміння з боку компанії, і ніколи не буде ста відсотків проєктів, які так працюють. Просто тому що різні люди, різні проєкти. Але,
Ну і так само не може бути, ну, коли компанія ієрархічна, а ви намагаєтесь вибудувати свій, ну, свій локальний рай. І якщо ви схильні до такого способу менеджменту, ну справді можна або пошукати іншу компанію, або ну, якось тоді жорстко виставляти свої умови, що на моїх проєктах я працюю так.
так, ну тобто, по суті,
Ну, бо якщо починати йти на компроміси, ну ви втратите, ну, цю цінність. Один трейні, потім другий, потім третій.
ну, насправді це є і, і ризик, і плюс ринку ай ті, який зараз існує, тому що кожна людина, яка є спеціалістом, має вибір, причому дуже непоганий. І тут, знову ж таки, те, що ми говорили, оцінити себе і зрозуміти, чого я хочу, так? Тому що, тому що, ну, насправді на такому може бути і дуже страшно. Немає отого доміку, який захищає, немає чіткої системи, за яку можна заховатись, і приходиться з тим жити.
А до речі, за ко- за кого має ховатись P M, коли йому страшно і у кого йде?
Дуже
До психіатра вже.
Ні, це дуже залежить від організаційної структури компанії. Ну, хто його прямий керівник. Чи є в компанії аккаунт-менеджери, чи є в компанії сі і о, сі ті о, ну там хто працює, власне, з P M, P M O.
Ну, зараз я можу сказати, як це на Елексі відбувається, тобто є дві, дві ролі, та, дві людини, до якої P M може прийти побитись в істериці. Це якби аккаунт-менеджер, який відповідає за аккаунт в цілому і, і за, за, за результати, але аккаунт-менеджер більше відповідає за те, щоб, ну, замовнику було добре. Та? Є, ну, називаємо так, delivery head, та, тобто людина, яка відповідає більше за ресурси і за те, щоб їм було краще. Ну, і є ейч ар, до яких просто можна прийти поплакати, <laughs> якщо вже зовсім сумно. Насправді я додам, що це, це трошки з іншої тематики, але дуже слушне запитання, що робити P M, коли йому погано, що наявність а, отакої людини, там, не знаю, модератор, боже, модератор, коуч, ментор, просто твій, твій нормальний керівник, функціональний чи нефункціональний, це дуже важливо, тому що е, ну, всі ми люди і не ідеальні, і в кожного виникають проблеми, які треба десь проговорити. І, власне, ота неможливість проговорити з кимось, хто, ну, поруч з тобою чи над тобою, вона дуже часто призводить до такого зациклення.
До вигорання, до багато чого.
Ні, ну, ну от власне, що напевно P M є якоюсь е, най- найближчою вищою інстанцією для команди. Ну, тобто далі там вище вони навряд чи когось знають або знають там по фотографіям, і навряд чи Ну, тобто, коли конфлікти є в межах е, команди, то їх вирішує P M.
Холостяк на новий рік.
А коли є конфлікти між командою і P M, то хто їх
Ну, це залежить від структури компанії.
Ну, теоретично має бути, має бути вихід, тобто має, має бути розуміння, хто є або вище, або збоку. Та? Тобто, знову ж таки, дуже класно, коли так працює ейч ар. Що-що?
По фотографії йти вище.
Ви можете, ваш дзвінок дуже цінний для нас.
Залишайтесь на лінії.
Залишайтесь на лінії.
А, а що робити, якщо P M є зі сторони замовника?
Це продукт owner.
Ні, власне.
Фактично, так.
Тобто це аутстафінг, по суті, такий, так?
Так, повний аутстафінг.
Ну, це повний аутстафінг.
Ви можете пробувати організувати роботу, ну, всередині тут, в такий спосіб, да.
Можна, так, можна я уточню питання?
Угу, але
А ви в якій там ролі? Вам, вам треба як члену команди, ви хочете про це поговорити, чи вам треба щось з тим робити?
Ні, ну ні, просто суто цікаво в такому. Ну, я, я, я ніби, ну, я тестер в цій команді, тобто в мене є P M, причому P M ніби як, як, е, який ніби менеджить тільки тестерів, яких фактично тільки двоє, і ще є кілька P M, є ще кілька P M, тобто я як shared тестер. Я...
Можна я відповім? Ваші замовники знайшли цікавий спосіб потратити гроші. Це не та команда, про яку ми зараз говоримо.
Ну, я розумію, то взагалі не типова історія.
Ну, дивіться, що, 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 що. Я не вірю в те, що в команді, яка є тут, не вимальовується якийсь лідер. Ну, або, ну, навіть якщо це не лідер там з купою лідерських якостей, ну, хтось перший каже, пішли додому. Ну, тобто має бути така людина. Відповідно, якщо ви член, на мою думку, якщо ви член команди, ну, класно гуртуватись навколо такого лідера. Це дає якусь підтримку. Якщо ви це є лідер, ну, це вже питання, знову ж таки, чого ви хочете. Можна, знову ж таки, з точки зору організування, можна вибудовувати структуру взаємодії P M там і одна відповідальна людина тут. Ну, скажімо так, основна. Це може бути по функціонально, так? І там головний девелопер, головний тестер, наприклад. Але, ну, скажімо так, коли ви є член команди, якому з тим всім жити, ну, самопроголошений P M це прикольно, але я ж такого не, не чула. Добрий день, я буду вашим P M, да, я так вирішила. Ну, я вважаю, що це неефективна схема, в принципі, з самого початку, та, але та, воно так живе і, напевно, буде жити. Ну, звільняться пару людей, візьмуть нових, <laughs> якось так живе.
А якщо команда от десять людей, половина, як ви кажете, в сознанні, половина е, може P M одночасно виконувати дві ролі P M один нуль і P M два нуль для одної частини команди і для другої?
Наталка, про шизофренію.
Може. Але недовго. Може, ну тому що насправді ну, ніхто не відміняв, ну, якби, цих всіх беклогів і роздавання задач. Ну тільки у вас буде якби група соратників, з якими ви працюєте, ну і група виконавців, ну якщо так грубо говорити.
Ну, і я ще додам, що насправді в цій ситуації є такий ризик, знову ж таки, з досвіду, що виходить, що тих соратників, ну, насправді, знову ж таки, ми всі не ідеальні, так?
Ну, але соратники ви берете енергію хоч трохи, ну
Ви не можете розподіляти енергію е, рівномірно. І зазвичай що відбувається? Так, ці так розумні, самоорганізовані, хай щось роблять. Уті мої хороші, ту-ту-ту-ту-ту. І виходить, що замість того, щоб віддавати енергію тим людям, які насправді вас підтримують, які насправді роблять роботу, ви починаєте їх, да, які цінні для вас, які ваші соратники, ви починаєте займатися, це, це така дуже цікава теорія, що в команді завжди є соратники, ті, хто вас підтримує, в'язні, це ті, кому там погано, але вони фіг підуть.
які цінні для вас.
І туристи, тобто люди, які зайшли, подивились, щось у вас тут не такий колір шпалер, вийшли. І проводили опитування, що насправді менеджери найбільшу увагу приділяють тим в'язням і туристам, тому що туристів треба ніби якби треба втримати, а в'язнів треба врятувати, їм же ж погано.
Йому ж їм же ж гірше всіх. Да.
Замість того, щоб займатися соратники, треба підтримати, там, дати десь грошей, десь любові, десь ще чогось і зробити результат. Ну, відповідно, через якийсь час соратники теж кажуть, що це таке? Я тут такий молодець, а тут, тут чимось не тим займається, ну і відповідно ви соратників втрачаєте. Тому, ну, моя особиста стратегія була підтримки отої <clears throat> зрілої частини, підлаштування кого можливо під ту частину, ну, з кимось прийдеться миритися, з кимось можна і попрощатися.
Ми тут так виглядає, що трохи починаємо про інші речі говорити. Нам в першу чергу повинен бути важливий проект, а не бацькатись з людьми і так далі. Тому от,
Підніми той листочок.
якщо ми і собі розуміємо, як до них іти, ми можемо,
Я вибачаюсь, можете встати трошки голосніше, бо тут народ дуже тішиться, і я вас не чую.
Да-да-да, будь ласка, тихенько давайте питання.
ми можемо е, якось делегувати більше обов'язків тим людям, які вже зрілі, самостійні, і вимагати інших людей, зріліших замість тих інших, або все-таки давати менше роботи тим незрілим. І це буде виливатись на їхні зарплати і так далі, і, і всі ці інші моменти. Ми це повинні розуміти і з цим миритись, а не намагатись всіх зробити зрілими або щось таке. Ми повинні займатися проектом і нашою задачею десь так.
Знаєте, це, це от моя мрія. Ми займаємось проектом. Ми ні, ні, не займаємось нічим іншим, ми займаємось проектом. Знову ж таки, нас тут, я з вами абсолютно погоджуюсь. Проблема в тому, те, що ми говорили на початку. Проблема в специфіці нашій галузі також. І проблема в тих установках, які дуже часто даються PM. Коли на одному з проєктів, якому була, знаєте, який в мене був показник? Ну, за який я отримувала премію. Так? Це був показник, скільки людей звільниться. Тобто пофіг, як вони будуть працювати, але якщо в мене звільниться там, ну, умовно, за три місяці дві людини, я не отримую бонус.
Е, яким чином має діяти таким, таким чином мотивований P M? Ну, в мене немає показника якості проекту, в мене є показник.
Тоді треба шукати іншого, інший проект.
Тут так вийшло.
Іншу компанію.
Ну,
Насправді так є, якщо вам не підходить цей проект і ви не можете себе реалізувати от тим шляхом, що шукаєте якісь I T, треба міняти проект.
Олена так і зробила.
а, ми так вже трошки
Доходимо так до завершення.
доходимо.
Ну, насправді ми планували теж кейси розглядати в межах курсу. Ну, такі от якісь конкретні питання, конкретні кейси. Цікаві. Ну, навіть ті, що звучать сьогодні в залі, достатньо цікаві. Але це справді, ну, ви розумієте, що давати якусь, ну, діагностику, якісь рішення довкола одного речення, ну, це профанація теми також. Ну, не хотілося б цим займатися.
Ми дуже всім дякуємо а, і за болюче.
Ну, чи є питання ще? Ну, я перепрошую.
Про самі курси можна знати на сайті.
Так, давайте. Ми, ми зараз нікуди не тікаємо, хіба поп'ємо водички. До нас можна підійти, поговорити, познайомитись, запитатись. Тобто діагностики швидкої не робимо, але... <laughs> Так, так. Або якщо швидка, то дуже дорого, знаєте, як, як, як з дедлайнами. Так.
Про курси, ну, найкраще до Влада. Хорошо.
Ще, ще почекайте, почекайте хвилинку, будьте, будь ласка.
Дякую всім.
Дуже всім дякую.
Так.